Горобинник Сем. Є ось такі великі саджанці. Не знаю, як показати. Не маленькі, по 100 гривень, горщик 1,5 літра. Є усього 4 штуки. Рослинка дуже гарна. Кажуть, що вона агресор. Я поки таке не побачила. В мене вона не дуже розростається. Зараз вона зелена, а весною на осінь змінює колір листячка. Стає таке жовто-червоно-помаранчеве. Ну, зараз він ось такий. Височенький виростає. У мене він за 3 роки, ну, 2 метрів ще немає. Тобто я не можу сказати, що він агресор, і я не можу сказати, що він дуже швидко росте. Може, так в мене тільки. Ну, ось такі от, бачите, великі, великі саджанці.